Луки не трогать.
Та їх ніхто не орав.
Послухайте, луки не трогать. Але так вийшло, що у 24-му році, в тому році, у вас був, називався КСП, як називається?
Імені Шевченка.
КСП імені Шевченка. Воно казалося не закрите. І рішенням зборів КСП вони провели інвентаризацію землі і виявили землю, що ту, що вони виявили. На сьогодні кількість, дайте, будь ласка, мені інформацію. Значить, ось, так. Давайте я розкажу, а потім це. Так, і виявилося, це зробили цю роботу у 24-му році, а ми тільки взнали, тому що нема доступу до кадастра. Не перебивайте. Значить, 4 кадастрових номера, це одна площа 10 гектар, 10,68, друга гектар 88, і третя площа 9,81, і четверта площа 4,59. Коли нам стало відомо про ці дії, і побачили власника, це фермер, якийсь він сам із Письмак Павло Миколайович, який проживав у Вирішальному, до Васильків ніякого взагалі відношення немає. Ще в Сенчі він за Сенчі він проживав. Сьогодні він проживає у Лохвиці. І побачили ми це неподобство, і ми звернулися до правоохоронних органів про це неподобство, щоб вони розібрали. На сьогодні, що відбувається, порушена кримінальна справа по цьому, я своїми словами скажу, це захват землі. Це вона не отримана, вона, ну як можна сказати, законними методами. І спілкуючись із районним прокурором, я мав розмову на тому тижні, десь, я думаю, за місяць, за півтора, на неї буде накладений арешт. Тобто ніяких дій, ніяких робіт він після цього, коли буде накладений арешт прокуратурою на ці земельні ділянки, і я вірю в те, що і прокуратура говорить, що ці землі повернуться нам, до нас в громаду. Оце отак. Будь ласка, більш такі нюанси, якщо у вас є питання, як воно вийшло, як вони провели інвентаризацію землі. І
Показав
Що?
Я своїми словами коротенько розкажу. Дивіться, коли було КСП, у КСП був державний акт колективної власності. Із цього державного акта частину земельних ділянок зборами КСП розпаювали, а частина земельних ділянок залишилася в колективній власності. Ну, до 24-го року розпоряджалися, і адміністрація мала право розпоряджатися цими земельними ділянками, які були в колективній власності у цьому державному акті. І в 24-му році, непонятно в який спосіб, створили юридичну особу, так як правонаступник, товариство. Була колективна форма власності, створили нову юридичну особу і зробили його правонаступником цього колективного підприємства, яке було тут у Васильках. І це новостворене юридична особа товариство проінвентаризувало 4 земельні діляночки, які залишилися з того всього державного акта здорового. І
Діляночка це 10 соток, а то ніхрена собі ділянка.
незрозуміло, в який спосіб вони змогли перевести з колективної власності, показати, що це приватна власність, і ще й в нотаріуса зробити договора купівлі-продажу. Договора купівлі-продажу на Письмака були зроблені 28 травня 2025 року.
А це можна?
Через тиждень ми як тільки узнали в міській раді, що така ситуація, ми за одну земельну ділянку узнали, тоді я подивився по реєстру, які там ще були, ну, по цій людині я пробив, які земельні ділянки в нього знаходяться у власності, і ще виявилося до тієї однієї ще три земельні ділянки, в той же самий день він придбав у власність. І зразу за підписом міського голови подали на Миргородську окружну прокуратуру ми 6 червня, і 9 червня вже були внесені відомості до реєстру кримінальних проваджень і відкрита кримінальна справа прокуратурою в частині, так як воно звучить, невстановлені особи на підставі документів, що містять завідомо неправдиві відомості, заволоділи правом приватної власності на земельні ділянки сільськогосподарського призначення колишнього КСП імені Шевченка на території Лохвицької міської ради. На даний момент йде розслідування по даній справі.
Його восстановить, посіє траву, ну, люди сіно косить, переорав, перелісував у лісі там площі, вони там лісові, ну, переорано. Хто за це буде? Ну, вирівняти, зробити.
Ну, я думаю, що буде проводитися зараз розслідування, проводить поліція сьогодні. Ми так
І щас є.
На даний час він.
послухайте, ми сьогодні ми так не залишимо це.
Та поліцію визивайте її. Хай мені
Повірте мені, ми так не залишимо це.
Конечно.
І повірте мені, буде, я думаю, що проведена буде експертиза, і всі збитки, які він наніс своїми діями, вони будуть відшкодовані. Я хочу вас запевнити, послухайте, чого ви тут стоїте, бо слухи тут ходять різні, що хтось там Де що зробив.
кримінальне.
Вам сьогодні сказали, як це зробили. Це зробили, можна сказати, за спиною у вас, за спиною у мене і за спиною в старости. Не треба говорити, я вам кажу. Якби ми це знали, тому що ми на попередній сесії виділяли 5 гектар для пастівінь, для пастівня у селі Васильків. І якщо тут подивитися, дайте, будь ласка, карту, друга земельна ділянка, там є 4, там, по правді сказати, як в'їжджаємо у село, з правої сторони, там, де ГРП стоїть.
На Христанівку тут. Та там вода, там води, там воді.
Оце, дивіться, і оце теж також, оця земельна ділянка, вона сьогодні оказалася в них.
Там сіно тільки косить.
І якщо це є приватна власність, він має право і забором її огородити. Ну, чесно сказати, ну це шок для мене був. Тому і сьогодні відбуваються такі дії. Це зробили за спиною у вас і в нас. Але повірте мені, ця земля все рівно буде знаходитись у власності громади. Дуже погано, що сьогодні немає у трьох селах, це сьогодні Христанівка, Васильки, Гевчини, немає старости. Я думаю, що в липні місяці ми до вас прийдемо і будемо проводити слухання, щоб обрати нового старосту. Тому що без вас я сьогодні не маю права призначити. Такого згідно законодавства сьогодні немає. Якщо ми говоримо за землю, то давайте ви говоріть мені конкретно із датами, тому що в мене немає.
Землі це все.
Давайте, якщо ви це...
Значить, з 15-го року я оформляв сину учаснику бойових дій землю. Землі вже не було по Васильку. 15-й рік.
Ну без нас зробили, я ж чого приїхав?
Ну так давайте на суд подавайте, давайте що
Якби це, послухайте, якби, ну давайте так, включай. Якщо зробив би це я б звертався в прокуратуру?
Я не знаю.
Ні.
Не було.
Але я звернувся за підписом моїм.
Хлопці воякам дають.
То, що за спиною зробили проти закону, реєстратор зробив. Я ж вам розказую. Я дивлюся в очі, мені нема що ховати. І тому я звернувся в прокуратуру.
Ну і натягнуть все прийшли. Стадіон давайте перепакаємо. Та тепер ще скажу, от Дігтяр живе Микола. Тепер йому ні дихать, нічого, во в селі все, так же чи ні?
Там ще не те.
Прийдуть, потровлять людей та і все. Давайте ми ж боремося за екологію, за екологію.
Екологи знає, надо населений.
А виходить, у нас таке ми один одному тровимо і все.
Будь ласка, давайте.
20 метрів.
У мене є питання, можна? Ми за Анатолієм Івановичем Дігтярем косили сіно 10 років. Ми держимо скот по 6 голов.
Це лісовий моста.
В цьому році доходять до нас слухи, що ми вже там косити не маємо права, тому що приїхав громадянин з-під Києва і взяв там землю собі, своїм коровам треба косити.
Бо
У мене питання. Ми, як мешканці села, які не косимо сіно на продажу, Ми косимо іменно для свого господарства. Зараз таке время, що треба виживати якось. І люди в селі стараються, працюють і заробляють своїм трудом. У мене питання, як так вийшло? Сільська рада, всі знали, всі мешканці села знали, що ми там косимо. Приходить Панфілович, як його, я не пам'ятаю, як його, Прохорович, і забирають у нас цей сінокос.
Здрасте, моя радость, я перед вами. Я тут ні до чого. Есть.
Та ну хай вона вже.
Хай.
Що мені тепер робити? Де нам, як мешканцям села, накосить сіна на 6 голов скоту?
Скоріше за все, воно до цих дерев.
Оце ж воно видно, що ото ухожена ділянка, бо це ж бур'ян тут уже ніхто його не косив. А то поначалу, мабуть, оце, мабуть, та земля, що казала та жінка.
Ну, так що тут розказують, що тут як сіно так страшне, того сіна. Вон позаростало куча всього.
Це чия, це тому діду дали?
Да. А ці ж кричать, бо вони ось засіяли.
Ну, така
Розпахана. Чого ти не вибрав на стадіоні? Тому що там старина, там купина, його треба розробляти. Правильно?
Сої. І видно, ну що тут воно косилося, де той сінокос?
А оце ж ця жінка говорить про оту, бачите, Віктор Іванович, його видно, воно виділяється, що там кошено воно.
Та там 30 соток. Ну, це ж усе воно стоїть, тут же ж дерева позаростали, видно, що його вже тут років 10 ніхто не косив нормально.
І що тут таке?
Скільки тут дерев?
Так, а тут щас, це сінокос діда.
Шість дерев.
Ідіть воно так, виганяйте що-небудь робіть.
Ніхто ми не знаємо, ми такі, ми святі.
Було КСП, це колективне сільськогосподарське підприємство. І на це колективне сільськогосподарське підприємство був виданий державний акт.
На ваше КСП.
На землю. Це загальна ваша повністю земля була у всіх членів цього колективного підприємства.
Слухайте, будь ласка.
Частину цих земель із державного акта загальними зборами розпаювали і передали членам цього господарства.
Казали все.
Не перебивайте, будь ласка. Передали членам цього господарства. Далі частина земельних ділянок була не розпайована в державному акті. І цією землею розпоряджалася і адміністрація, і Держгеокадастр, і ще раз адміністрація. Залишилася там малесенька частина земельних ділянок, які нікуди не передані. І у 24-му році, непонятно яким методом, реєструють після цього КСП юридичну особу з такою самою назвою, тільки товариство імені Шевченка. І прописують туди, це все в Полтаві робилося, це, ну, Лохвиця тут і Миргород, ніякого відношення туди немає. І ця юридична особа З такою самою назвою бере й проводить інвентаризацію земельних ділянок, ті, які в державний акт оці входили, КСП імені Шевченка, і реєструє 4 земельні ділянки, які нікому не передані ні у власність, ні в користування. Це було у 24-му році. Тоді непонятно яким методом вони реєструють право приватної власності, не колективної, а приватної. І 28 травня 2025 року продають ці 4 земельні ділянки Письмаку Павлу Миколайовичу. Через тиждень ми узнаємо в міській раді про те, що тут вони хочуть того, що оця земельна ділянка, як на Христанівку повертати в ліс туди пішла, там частина накладається взагалі на ліс. Вони хотіли, я не знаю, випилювали, не випилювали, хотіли ще ліс там випилювати. Ми тільки узнали, то зразу звернулися в Миргородську окружну прокуратуру. Це було 6 червня. 28 травня був договір купівлі-продажу, 6 червня ми вже звернулися в прокуратуру. 9 червня була відкрита кримінальна справа із внесенням в єдиний реєстр судових розслідувань в частині незаконного заволодіння земельними ділянками. На даний момент першим відділенням поліції йде розгляд кримінальної справи.
І буде, зі слів окружної прокуратури, сьогодні робляться дії, щоб накласти арешт на дані земельні ділянки.
Сергій Миколайович, хто підписував договір?
Який договір?
Ну, це ж на продаж. Договор є дві сторони. Один продає, другий купляє. Письмак купляє, а хто продавав цей договір?
Товариство.
Ну там должен бути представник. В особі кого? Хто представник?
Там же ж не інопланетяни були.
У договорі
Зараз подивимося.
Дивіться, товариство з обмеженою відповідальності, колективне сільськогосподарське підприємство імені Шевченка Васильки. Тобто, як воно називалося, колективне...
Ідіть подивіться.
А в особі хто підписував?
В особі директора.
Щас же, Підождіть. Так. Гриценко
Гриценко.
А
Інопланетяни.
Це Полтава. Це зробили, можна сказати,
Отой полтавський знає, де це Шевченка, він взагалі інопланетянин чи хто.
Дивіться, маленьку поправочку.
Що це він продає?
Щоб ви розуміли, такі, можна сказати, схеми зараз ідуть по всій Україні. То, що це хтось знайшов якусь лазейку, не... Ну, Віктору Івановичу було повідомлено, що не тільки по нашій громаді в Миргородському районі зараз іде отакі діяння. На зміну цільового призначення. Якщо там буде хоч один квадратний метр переорано, то розірветься договір оренди.
Так зараз ж ось робиться, дискується.
Ми за Лютенко говоримо.
Купили, що ти розказувала, а це сінокос наділений.
Ти мовчи.
Я мовчу.
Скажемо, як
Один одному. От я вас прошу, я вас прошу, я вас прошу. Давайте дійдемо. Так як нормальні цивілізовані люди. І дійдемо, і не надо так один одному закривати. Значить, кричіть, не кричіть. Я вам говорю, що я приїхав отут дожити свого життя. Дожити. Але ж створили і зареєстрували.
Так не лізуть уже, що ти поперлася туди, де он до людина косила.
Та не ти поперлася. Ми просили, написали заяву.
Тож, ти не тренди отут, бо ми розкажемо, що було при муніципальці і так далі.
Ольга Миколаївна.
Ну ми зараз поїдемо на цей участок, я подивлюсь.
Сумки гроші дому перла.
Чи там сінокос, чи що там.
Ні, сінокос ваш.
Поїхали. Я покажу, де ми косили.
Ага, бо тебе не знаю.
І тепер, якщо ви говорите правду, говоріть правду. Що я вам сказав по телефону?
Що на сесії вирішено вам видати.
Вирішили Ольга Миколаївна. Ольга Миколаївна, ну як? Ольга Миколаївна написала заяву, розглядали.
Не розказуйте мені.
За п'ятим разом, за п'ятий раз.
Не розказуйте мені за Ольгу
Сесія проголосувала.
У неї корови є.
Миколаївну. Ви мені
А я в яру Христанівки там все.
Пристанівці.
Пожалуйста,
І взагалі, що в Пристанівці нема де виліти.
Послухайте, ми ці землі заберемо, повірте мені, ці 30 гектар.
Що ви розказуєте мені? Чого ви лізете в ці Васильки?
Як? Та я тут родився в селі.
Коли?
Я приїхав.
Скільки год?
Скільки год назад?
60 чи 70?
Де ви були?
74 роки, як я
Так а де ви були 50 год?
в Україні був.
В Україні.
Оце той трактор?
Ну, да.
Да.
Вроді як по світі, так вроді як він.
Да.
І той самий агрегат ззаду. Ну та йому таке, його послали, бо не поїде з роботи виженуть.
Конечно.
А те, що хто тут керує,
То керує ним цим трактористом.
Мені кажеться, що нічого не поможе, це побалакали, то робить.
Ну, мені кажуть, що обійшлося без тієї, не Степан Світлана Михайлівна.
Кругом акварюга.
Та тварюга страшна. Вона мене теж на паю обдурила. Лічно мене надурила.
Вона понагрібала таких, що мільйонів, що
Да. Ну, і синочок у Києві кажуть, вона через Полтаву дала і все відкрило, все як не полагається. Для них відкрили гроші, фінанси є. Я так думаю, що це 100%.